Тікали через пшеничне поле до Угорщини. Група чоловіків, один із яких мешканець Полтавщини, хотіли втекти за кордон. Прикордонники відділу «Вилок» Мукачівського загону затримали групу чоловіків із 8 областей України. Під час моніторингу ділянки відповідальності прикордонний наряд побачив людей, які, долаючи пшеничне поле, прямували у бік кордону з Угорщиною, повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова.
На затримання невідомих висунулася група реагування. Загалом було затримано 10 чоловіків, двоє з них намагалися втекти. Усіх затриманих для з'ясування обставин правопорушень і складання протоколів доставили у прикордонний підрозділ. Наразі відомо, що троє із затриманих є жителями Закарпаття, решта – жителі Полтавщини, Житомирщини, Вінниччини, Запоріжжя та міст Харків, Київ і Дніпро. Кожен із затриманих мав заплатити переправникам від 7 до 10 тисяч доларів США. Оперативники загону наразі детально вивчають усі обставини та встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі чоловіків.